Добрий день, шановне товариство. тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Село Нігин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. З вами В'ячеслав Ляховецький. Розпочав сьогодні обрізку винограду. На прикладі десь приблизно шестирічного куща лівії хочу показати вам, як я обрізаю такий кущ. От перед вами його зона плодоношення. Сформував я його тут на шість рукавів, так як в мене кущі тут чотири через чотири метра, двохплощинна шпалера. Щоб перекрити всю шпалеру, я задію шість рукавчиків. І отак воно в мене йде. Звільнив його вже тільки верхня до верхньої опори підв'язано, а то решту стрічку пообривав. Да, швидко підв'язується, але не швидко потім обривається. Щоб все було акуратно, стрічку в відро і утилізуємо. Тепер перейдемо до нашого формування і до нашої обрізки. Що ми маємо? Маємо у цю сторону до стійки рукав пішов. Дивимося на цей рукав. От якраз лоза у нас дуже гарно лежить і дуже гарно визрівша. От ми її і лишаємо, все решту обрізаємо. Дивимося далі. Слідуючий рукав. Тут він у нас йшов і в одну сторону, і в другу, так як той рукавчик був слабша плодова стрілка. Цього року гарно от лоза визріла. От ми її залишимо, щоб перекрити середину. Відрізаємо. І відрізаємо тут. На цьому рукаві, який у нас пішов в ліву сторону, от гарна лоза, яка також досить добре визріла. А далі йдуть тут трошки з проміжками, перекривався одним другим і аж до слідуючого куща. Значить, відрізаємо отут.
І зараз я це все діло підчищу і покажу, як воно у нас вийшло. І ось що ми маємо в результаті обрізки. Отаке розміщення нашої лози буде в наступному році. Як бачите, обрізав я без так званого сучка заміщення, тільки на плодову стрілку. Ну от в одному місці лишив сучок заміщення. От така картина у нас повинна бути в наступному році для отримання гарного врожаю. Аналогічно обріжеться друга площина. Всім нам гарних врожаїв, доброго здоров'я і до побачення.